У Дніпрі збереглися народні назви об'єктів, які давно зникли фізично, але продовжують жити в пам'яті містян. Більше того, ці назви нерідко передаються далі. Ними називають нові місця, що з'явилися на тому ж самому місці.
Градусник – это центр города. Последняя остановка первого трамвая перед подъемом. Было такое, что место встречи возле градусника.
Це ж на остановці першого трамваю стояв градусник, який показував температуру.
Клетка – це дискотека на парку Шевченка. Кінотеатр «Червоногвардієць» називали «Краснодранець».
Сачок. Это был кинотеатр, он расположен возле исторического музея.
Там, где студенты собирались, когда прогуливали.
Я сама была студентком металлургического института и прекрасно помню, очень удобно было. Идешь в институт, я на вечернем училась, и немножко не доходишь. Доходишь до этого сачка, и как-то не очень хочется на лекции идти.
З минулих це зараз проспект Яворницького, а тоді казали Карва-Марва. А перший трамвай, який там ходив, називали «Одньорка».